Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. Якщо ви в пошуках серіалу, який хочете подивитись на вихідних, то ви за адресою. В ефірі чергова добірка турецьких серіалів, які варто подивитися кожному. А відкриє нашу сьогоднішню добірку турецький серіал «Детектив Філінта». Філінта Мустафа вважається чудовим детективом за всю історію країни. Якщо розслідування стає безнадійним і злочини не розслідуються, то на горизонті з'являється чудовий геній, який ні в чому не поступається Шерлоку Холмсу. Головний герой розкриває справи різної складності, зіштовхуючись із смертельною небезпекою. Чоловік бореться зі злом і намагається відновити справедливість. Йому нерідко приходиться брати участь у вирішенні заговорів та спробах зняття влади. Дорогі українці, наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде дуже цікаво. І обов'язково пишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Кузей Гюней. Серіал розповість історію про двох братів, які зовсім не схожі між собою. Кузей, в районі відомий як Недолугий, нічим не зайнятий і постійно заздрить своєму брату Гюнею, який навчається на економічному факультеті та працює помічником на полі для гольфу, щоб накопичити собі кошти на навчання у магістратурі. Молода та гарна дівчина Джемре, донька місцевого парикмахера, яка працює офіціанткою в кафе, своїм життям вона задоволена. Єдине, що спільне у братів, це велике кохання до однієї і тієї ж дівчини. У цьому серіалі розкрита одна із найкращих ролей Ківанча Татлитуга. Гармонія сюжету та акторського складу на вищому рівні. Чудова любовна сюжетна лінія. Якщо ти вже бачив цей серіал, напиши, будь ласка, коментар відгук. Чукур. На околицях Стамбула є невеликий район Чукур. Багато років ним керувала сім'я Кочували. У цьому районі була головна умова – це не розповсюджувати наркотики. Однак все ж таки з'являється група незадоволених, і вони вирішують взяти правління у свої руки. У цей же час повертається із Парижу додому молодший син Кочували, який покинув батьківський будинок багато років тому. Разом з ним приїжджає й сина, дівчина, якій колись давно він клявся у коханні. Чи можуть молоді люди бути щасливими у Чукурі? Серіал всередині. Сарп не мав жодного поняття про те, що його молодший брат, якого викрали декілька років тому, його однокурсник. У дитинстві його силою ввели у вуличну банду, яка займалась нелегальною торгівлею. Завдяки дівчині Мелек, яка стала його янголом-охоронцем, він все ж таки вирішить покінчити із бандою та повернутись на правильний шлях, вступивши у поліцейську академію. Умут і Сарп не знаходять спільної мови, і між ними постійно відбуваються певні конфлікти та скандали. Їм навіть і в голову не приходить думка, що вони рідні брати.
Серіал «Нехай це залишиться між нами» розповість історію, яка схожа на казку. Життя головної героїні ідеальне, спокійне, у неї є коханий чоловік, двоє чудових діток. Коли вона з чоловіком відзначала ювілей весілля, то Ядигар дізналася, що чоловік Халіл їй зраджує. Вона забирає дітей Ярена та Юнуса та відправляється в будинок батька, але бачить, що мачуха не задоволена їх бачити. Вона вирішує переїхати в Стамбул, де зустріне чоловіка, який закохається у неї без пам'яті. Одного разу закохані створять нову родину, взаємне кохання та безмежне щастя.